Леся Українка, давня весна. Була весна, весела, щедра мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов сто крила, за неї вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела я луна. Співало все, сміялось і бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не припала, Мене забула радісна весна. Ні, не запула, у вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні в пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде. Того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, Як та була, що за вікном цвіла.